Наш перший захід, першу виставку, і сьогодні вона більша в рази
Вони залишаться в серцях рідних, на портретах матері, дружини, діти, на тлі оборонців, які віддали життя, виборюючи свободу українського народу.
наших воїнів.
У кожної картини свій біль, своя історія.
Федоркова Віктора, Муріна Вадима, Оржиховського Віталія, Поїденчука Назара, Суприкіна Олега, Бурки Артема, Юращука Мирослава, Микульця Івана, Чагарова Дмитра, Нескородженого Ростислава, Затоковенка Василя, Тучинського Володимира, Колмогорова Василя, Зелінського Сергія, Костюка Віталія, Корчинського Олександра, Скрипника Валерія, Штурмаревича Віталія,
Воно хоча і зачіпає ті струни душі, які ми стараємося бути сильними, стараємося, тому що є заради кого жити, є дитина. Але ці дні пам'яті, вони надзвичайно важливі, адже потрібно пам'ятати, заради кого, заради чого ми взагалі тут збираємося, заради чого вони загинули. І ми всі віримо і чекаємо перемоги. І хотілося б, щоб вже оці всі жертви припинилися, і ми вже нарешті дочекалися перемоги, мирного неба, без тривог, щасливого дитинства для наших дітей.
Таких портретів чотириста шість.
Боднарчука Михайла,
На Майдані Незалежності в обласному центрі відкрили виставку під символічною назвою «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки».
Шпака Юрія, Буряка Олександра,
Кожне фото – це втрачена опора та світле майбутнє із найріднішими.
Шаломеюка Крученюка Ігоря, Левчуня Олександра, Лози Віталія, Мазура Віктора, Неживого Миколи, Остап'юка Василя, Пасіки Віктора, Перця Олександра, Петраша Дмитра, Чеботаря Олександра, Пилипчука Володимира, Олійника Олександра, Поліщука Віталія, Садовника Тараса, Садовського Едуарда, Сидорчука Владислава, Слотюка Андрія, Стасюка Богдана, Топчака Ігоря.
Йому, як він загинув, було тридцять три роки. Він офіцер, п'ятнадцять років служив на флоті в Севастополі був, коли Крим Росія забирали, він все ж таки прийшов на сторону України, тому що з корабля двадцять чоловік таки залишилося, а ці всі перейшли на сторону Росії. Ось. А загинув двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого, в шість п'ятдесят ранку, він, їх викликали в штаб о другій годині ночі. І в шість п'ятдесят ранку сім ракет розбили штаб.
Сюди з'їхались рідні полеглих оборонців із різних куточків області. Попри біль втрати, долучилися до виставки, аби краяни знали, завдяки кому мають можливість на відносно мирне життя.
Мені кажеться, потрібно робити такі заходи, щоб всі помнили, навіть в кого й немає такого горя, щоб всі помнили і згадували про наших хлопців.
Приурочено виставку до Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць України. Організували ініціативу представники управління з питань ветеранської політики Хмельницької обласної державної адміністрації та Державного архіву Хмельницької області.
Це місце вдячності, це місце, аби ми згадали кожного і кожну, подякували їм за вірність присязі, за вірність українському народові, за їхній подвиг, який вони зробили заради майбутнього, заради України, заради її волі і незалежності.
Така ціна нашої незалежності та волі. Обов'язок кожного українця – пам'ятати тих, хто поклав життя заради майбутніх поколінь українців.
Мешканця та невтомно працює за Терехова Степана, Іллі Тригуби Шевчука Олександра, Шпачинського Сергія.
Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».